Стало.
Привіт, ви на каналі Deflix. Сьогодні ми виживаємо. П'ята серія, вроді би, не пам'ятаю, голова трохи обманює. Ну, сьогодні я виживаю з другом, як завжди. Продовжуємо виживати на тому от домі. О, там вже лазять зомбі, хочуть моєї смерті. Ну, а якщо вам толком зайде це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ну і пишіть якісь ідеї ваші. Інтересно буде почитати. А, ти втопився там? Я камеру зміню. Так, я тут.
Пішов на.
Ти згорів живцем.
Я так само, типу, щось зомбі чужий башку з ним.
Чуєш? Той от, в тебе. Нічого, йдеш зараз мною в печеру? Я хочу залутати її.
Почав піти?
Там, в мене кірки нема, певно. А, ні, є, є.
Стій, я хочу дещо перевірити. У мене там такий звук, я чую під нашими ногами.
Типа звук. Так, чекай, звук добавлю. Ай, больно. Не бийся.
Секунду, мені треба 7, у нас є дерево.
Ні, у нас дерева нема, от іменно.
У мене є дерево, у мене є.
О, грушка.
Зараз, блін, скрафтився там сундука.
Ну добре. Тобі дерево добути? Бо я знаю, у нас куча.
Добувай,
Точно, я згадав, у нас було куча дерева, я тоді добув. Падла, не смій мене вбивати. Не смій мене вбивати, я хочу жити. Ех, нереально грати так.
Не повезло, не повезло, не фартануло.
Ну та. Так, зараз. Ви мені підказує, що у мене за того трохи зависає.
Це сюди, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди.
Так і знав. Бо якщо у вас стоїть тут на максималках, завжди знизу, якщо вас лагає. І лагати вас перестане. Ну і чанки можете поставити як хочете. Ну, також аж впливає. <clears throat>
Я треба піти. Ну там я бачу зомбі появився.
Як в мене комп'ютер.
А яким чином магічним, я не знаю, сюди неможливо.
О.
Сюди до нас залізти неможливо. Ні, ну можливо.
Залізти?
Ну так.
Ні, залізти я вони зараз не можу, не можу по стіні тільки.
Спускаєшся до нашої фармілки. Бац! Чекає мене, мої мозги з'їсти.
Ну та. А як вам така ідея записати хардкор в такій ямі? Якщо хочете, можете. Якщо то відео набере 5 лайків, я запускаю хардкор. А на тому от моді. Ну, якщо воно набере, звісно. То вже не від мене залежить.
А
Іван, як ти на то реагуєш?
потім наші Хоча наші підписники дуже швидкі, тому я не буду іменно там казати, що вони не беруть. Вони, звичайно, що вони наберуть.
Ну, бачиш.
Нам треба ще пошукати мод, знаєш на що?
На що?
На страшилки, на хорор.
О, можна, в принципі.
Ото буде. Ото залетить. Якщо це відео набере 10 лайків, то ми шукаємо мод на хорор. Там, де всякі там страшилки приходили.
Ні, то вже давай в іншому. Давай то вже в іншому. Якщо не наберуть тут опять, тоді вже знімаю то його мод, але хардкор. Одна смерть і все заново. Ну о, все би зараз заново починали, як бачите.
Мене вже.
Іван, починаємо все спочатку, ти помер.
Я завтра у башті стану, я тобі кажу.
В тебе дробаш, в мене ракетниця. Так.
Тільки вже не той, тільки вже, блін, а справжній. І до тебе додому.
А, ні, не треба. Не треба до мене додому приходити зараз. Блін.
Окей.
Тобі гірше буде, і мені гірше буде. <laughs> Коротше, всім. Опа, що тут щось цікаве.
Йо, та скільки вас тут?
<laughs> Що там сталося таке в тебе?
Та там. Ну тут 10 зомбі на мене навалилося.
Може два. Може.
10 зомбі.
Може і два. Ой, може 10. Тобі помогти? Правда, мені прийдеться додому півгодини бігти.
Ні, не треба. Ні, не треба, я сам розберуся.
Ну добре. Я зараз ходжу, не знаю, що шукаю. Зараз гепнусь. Та щоб тобі добре було. Ай, боже, боже. Зламав собі ногу і радій собі.
Добре, я буду.
Я собі ще другу ногу зламав. Можеш мене привітати. Що можу сказати?
Я так само скажу.
Я собі дві ноги поламав. Бляха-муха, що так страшиш?
Ну все, тепер ти інвалід, що я тобі скажу? Ну молодець. А казала тобі мама, не бігай по всяким там місцям.
Та я лише один раз хотів пробігтися. Так. Ну давайте, ходіть сюди.
Ну і пробігся. Що доброго вийшло?
Надіюсь, хоча б щось зараз знайду. Ей, так нічого нема. Просто бігаю по полю, нічого не роблю. Так.
Один мінус цих мечів, які до кого входять в цей мод, знаєш який?
А ти що? Які?
Те, що тут те, що вони швидко ламається.
Зараза. Ну та, криса, ти така криса, блін.
Я портал в ад знайшов.
Я тобі то згадаю.
Я портал в ад знайшов. Я портал в ад знайшов.
Як ти портал в ад знайшов? Де ти його знайшов? В якій стороні?
Знайшов портал в ад.
Я стільки часу бігав, щоб щось знайти, і нічого не знаходив.
Зачароване яблуко знайшов.
Я золоте зачароване яблуко знайшов. І дві зажигалки.
Говори зараз, де ти є. Говори, де ти зараз є.
Я золоте зачароване яблуко зараз маю.
Падла безсовісно. Я зараз тебе як найду, я тебе в той портал посажу. І не повіриш, яким чином.
Давай заходь, я далеко від тебе. Ти мене знайдеш.
Я знаю.
І прямо на воді. І воно прямо на воді заспавнилось. Прямо на воді.
Можна підказку?
І так стоїть на воді. А?
Ти на другий острів йшов?
Щось типу того, але в іншу. Але на це. На північ я йшов.
Ой. Я в тому не розбираю.
То окей.
<laughs> Тобі ще повезло, що я в тому ще не дуже розбираюсь. В Майнкрафті маю на увазі, в реальності я розбираюсь.
А знаєш, що я?
О, то що?
Я пістолет знайшов. Ну не пістолет, а
Я зараз твою душу найду. Так.
я пістолет маю. І дробаш. Ти де?
Мені підказують, що я вже тут був.
Ні, ну в мене не пістолет, в мене, як його воно там називається, що раніше на Дикому Западі, що вони там мають, ті пушки.
Блін, я думав, випаде. Ну, як бачите, я не дуже шарю Майнкрафт. Коротше, я тут знайшов спавнер. Але я його хотів получити, але нечайно зламав. То й не як нечайно.
Як ти не дуже ставиш Майнкрафт? Ти там зі своєю сестрою Ендер Дракона вбивали. Про що ти мені тут говориш, а? Що ти мені тут кажеш?
Що, про що? О, та ти що?
Ендер Дракона зі своєю сестрою вбивали.
Ну?
Про що ти мені кажеш?
А що?
Нічого.
А ти що, не приходив?
А то вже дуже жорстко.
Ти дракона не проходив?
Я не проходив ніколи. Я ніколи не проходив. Я креатив, блін. Незрітова броня, повний комсет і все, блін, а я погнав і креатив. Погнали.
Так я тільки з алмазкою бігав. Так.
Мені треба алмази добути. Мені треба зараз чуть-чуть алмазів і все. І я хочу зараз дещо зробити. У нас буде портал в ад прямо вдома. І отак треба чуть-чуть обгородити, бо якщо там почнуть виходити деякі гади, то то буде чуть-чуть погано.
Алмазів. Ти не проти, якщо я зроблю ферму вдома?
Та роби. Я все розумію, ну ви як могли туди попасти?
Блядь, тут. Куда?
За цей час. Я тільки дійшов до порталу в ад і відійшов туди, на інший острів, приходжу назад, а тут, блін, вже 10 штук навалило.
<laughs> Буває, буває.
А вони вміють Хочеш, розкажу?
Плавати вміють? Та так всі вроді вміють.
А вони не вміють плавати. Ідеально просто. Але я з ними розберуся швиденько.
Ну добре. Так, в нас земля є?
Мені зараз сильно. Мені ще тут одна вода сильно зараз пригодиться.
Є, повезло. Так, аптечка.
Не вода, це магма або мені вона зараз пригодиться.
Так, стопе, стопе, стопе.
Ви поможіть, може. Ви?
Що, вбили?
Ні, мене вбили. Ти зараз вдома?
Вдома? Зверху бачу тебе зараз.
Аво, во, диви, що я знайшов. Тобі пістолет треба. Бо я тобі зараз не снайпну.
Давай снайпни, попробуй. Мазіло.
Бляха. Ну та-та, я і в ігрі мазіла. А ти що хотів? Пістолета.
Нічого не хотів.
А знаєш, що в мене є?
Я бачу, я зараз як пригну, як топориком дам тобі по такій гарній головці.
Подивись сюди.
Ти б сміявся.
А в мене. А я тебе одним вистрілом.
Бляха, я не той блок поставив. Падла.
Туда.
Ти падла. Я чекай, поавкашу трошки.
<laughs> Да, там ракети чи дістане.
<laughs> Ні. Поняв, як треба грати. Так, почекай, я зараз.
Та мене залагало.
Я відійду на трохи. Хочеш прикол?
А от який? Ти що зробив?
Я в ліжку заспавнився.
А, ти мене вбив. Лягай спати.
Я поки не дороблю башню, я не ляжу спати. Блін. От не получається, я не розумію, як вони то роблять. Так, що мені треба?
Я ще хочу дещо дістати. Ну там я можу ще дещо принести, блін.
Що хочеш принести?
А мені тут так треба спочатку добратися назад. А з тими зомбі я там ще доберуся. Палкою в зубах. Або в задньому проході.
Знаєш, я зараз тебе приб'ю за одне. Чо ти мовчав, що у нас 56 дерева? Падло. Нахрен я тоді там ті блоки тратив, як я міг просто тут скрафтити їх. Йо, пересете.
А я тут що?
А я не знаю, просто так сказав.
То не мої проблеми.
А то не мої проблеми.
А ото вже явно не мої проблеми, що тебе добив зомбі. Треба половину тепер таку робити, половину таку.
Та-та-та, смішно.
Так.
Та-та-та, смішно.
Дуже.
Як же вони мене дістали, ці зомбі паршиві, я їх зараз, блін, знаю, що я з ними зараз зроблю.
Інтересно, що.
Ліпше тобі не знати, що ми вибрали. Їм ще повезло, що я ще не в креативі, я не дістав деякі предмети. Липкий поршень.
Тобі ще повезло, що, блін, я ще дохід не получаю, <laughs> знаєш.
Ну і ще дещо.
Так. Ех, як я затопив зараз, йой. Ну добре, хай буде. Землю, я надіюся, я взяв землю.
І ти тут.
Так, земля є. Так.
Ні, слава Богу, головне, що ти ракетницю не знайшов, бо я її добре, що сховав.
Та то добре, що ти її заховав. То би зараз півдому нас не було. Ну і тебе. В тому числі. За те, що ти її сховав.
То правда? Якщо ти не знаєш, якщо хто не знає, чому я від Андрія заховав ракетницю, подивіться після прошлого чи по прошлого відео.
Ліпше не дивіться.
Ви мене гарно поймете.
Там ота ось стіна була як двері для зомбі. Вони заходили, ну не заходили. Я там просто закінчив серію вроді би. Ой, я вже не пам'ятаю, коли то було, чесно говоря. Так.
Було дуже давно. Після того дня Андрій ракетницю не бачив.
Ну, пару днів тому.
Не бачив її більше ніколи. Ніколи, ніколи, ніколи при ніколи.
То я вже сумніви маю. Як би зараз мені пригнути, щоб ногу не зламати?
Не бійся її, не бійся, я її не викинув.
Впасти. Якщо я зараз впаду, я розіб'ю підлогу.
Не бійся, я її не спалив.
Підлогу зламати не вийде, на жаль, треба пригати. Ну, я просто хотів впасти сюди. Ну, не вийшло, значить мені судьба жити.
Я ще дещо збираю тут. Яке нам дещо дуже файно пригодиться для нашого ролу.
Давай. Ти де? Ти зараз де?
Чекай, зараз прийду, дай мені 5 хвилин.
Добре, я тут почекаю.
Що?
Всім дякую за перегляд відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось то відео. Ні,
Ну і підписуйтесь на канал.
я його реально, я скоро його того от, крею і все.
І напишіть, скільки разів я вбив Андрія. Скільки нас тут буде. За цей ролик.
Напишіть, чи вбивати мені його в наступному відео. Ладно, не смій мене вбивати. Тобі повезло, що я ж третього лиця. І як пофіксити його баг з ХП? Все, дякую всім за перегляд і всім па-па.
Буде так.